Шановні жителі Київщини, Київська обласна військова адміністрація продовжує роботи з відбудови зруйнованого російськими загарбниками та інформувати вас щодо антикорупційних заходів в нашій області. Для забезпечення прозорості та підзвітності всіх процесів спеціальна комісія, до якої входять і представники правоохоронних органів, ретельно перевіряє об'єкти, що відбудовуються за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії та Юнайтед двадцять чотири. Ми вже перевірили тридцять один об'єкт. На цьому тижні працювали у Гостомелі та Ворзелі, де перевіряли відбудову закладів освіти. Так, у Гостомелі капітально ремонтують дитячий садок «Веселка». Садочок був пошкоджений внаслідок прямого потрапляння снаряду окупантів. Роботи на об'єкті лише розпочалися. Здати його планують через п'ять місяців. У будівлі дитячого садочку реалізують ще один окремий проєкт коштом обласного бюджету. Це облаштування повноцінного сучасного укриття. Зауважень до процесу та якості робіт наразі не виявили. До речі, Київщина активно працює над облаштуванням укриттів. Наприклад, коштом Фонду ліквідації наслідків збройної агресії та обласного бюджету облаштовуємо двадцять два укриття, де замовником робіт є Київська обласна військова адміністрація. Основна їх частина в школах та дитячих садках різних громад. На двадцяти об'єктах роботи вже ведуться. Крім того, цього тижня у Ворзелі перевірили будівництво з нуля початкової школи з дошкільним підрозділом. Роботи розпочалися на початку вересня. Ми вже зафіксували відставання від графіка на місяць. Підрядника попереджено, якісно побудований об'єкт має бути зданий вчасно у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Контроль та перевірка об'єктів відбудови будуть продовжені. Відновлювальні процеси на всіх етапах проєктної документації до здачі в експлуатацію будуть повністю відкриті та прозорі. Це вимога Київської обласної військової адміністрації, а також наших людей. Цього тижня провели наради з підрядниками, які задіяні на відбудові за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, Юнайтед двадцять чотири та приватних будинків за обласною програмою. Ми обговорили кожен об'єкт окремо. Термін введення в експлуатацію різний, але вже зараз зрозуміло, де є прогалини і що терміново потрібно виправляти. Частина об'єктів перехідні, їх завершать наступного року. На жаль, є випадки, коли підрядники ігнорують зауваження комісії, технагляду та ПРООН, які здійснюють технічний нагляд за кожним об'єктом. Із такими розмова дуже конкретна та коротка. Якщо до кінця року основна частина недоліків не буде виправлена, їх чекає розірвання договорів. Неякісної відбудови і тим паче довгобудів в нашій рідній Київській області не буде. За неякісну роботу коштів ми не будемо сплачувати.
Наголошую для всіх учасників відбудови. Зараз для всіх має бути єдина мета – якісне та вчасне відновлення. І при цьому всі кошти мають витрачатись ефективно. В умовах війни будемо контролювати це особливо прискіпливо. Люди, які втратили оселі, мають якомога швидше повернутися до своїх домівок, і ці домівки мають бути відремонтовані якісно. Ми продовжимо роботи взимку без порушення технологічних умов. Відбудова не зупиняється, поки всі об'єкти не будуть відновлені. Щодо запланованих закупівель, найближчим часом структурні підрозділи Київської обласної військової адміністрації запустять у роботу п'ять процедур. Їх проводить Департамент цивільного захисту. Це закупівлі необхідного обладнання для наших сил оборони. Уся інформація буде оприлюднена офіційно на сайті Київської обласної військової адміністрації. Фінансування робіт буде здійснено відповідно до програм, що реалізуються на Київщині. Ми продовжуємо працювати. Дякую за увагу.